Вітаю вас, друзі! Ви на каналі D-Nik Webmaster, і в сьогоднішньому відео мова піде про використання штучного інтелекту при створенні відео для YouTube.
Вот как использовать искусственный интеллект для создания прибыльного YouTube канала без вашего лица. Это настолько просто, что даже ребенок может с этим справиться.
двадцать лучших нейросетей для создания видео для YouTube и TikTok.
Топ три нейросети, которые помогут тебе заработать на YouTube.
В мережі дуже багато блогерів пропонують найрізноманітніші сервіси по створенню аватара, створенню картинок, по озвученню тексту і так далі. Але самі вони чомусь не використовують всі ці сервіси для створення відео на своєму YouTube каналі. Хочете дізнатися чому? А все дуже просто, бо YouTube не монетизує контент, який створений за допомогою штучного інтелекту. Тобто всі ваші відео, які ви створили за допомогою штучного інтелекту, люди будуть переглядати, але доходу від них ви не отримаєте абсолютно ніякого. Більш того, якщо у вас уже ввімкнена монетизація на каналі, то при виявленні великої кількості відео, створених за допомогою штучного інтелекту, цю монетизацію можуть відключити. Тому використовуйте штучний інтелект дуже обережно, коли робите відео для YouTube. Наприклад, ви можете використати чат джі пі ті для того, щоб він підкинув вам якусь ідею для відео. Але озвучувати текст за допомогою штучного інтелекта та робити аватар, який буде замість вас у відео, я категорично вам не рекомендую. YouTube одразу розпізнає, що ви робите контент за допомогою штучного інтелекта. І ваш канал або не допустять до монетизації при перевірці, або ж знімуть монетизацію з вашого канала, якщо виявиться, що ви використовуєте штучний інтелект. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарі, чи використовуєте ви штучний інтелект при створенні своїх відеороликів. І, звісно ж, якщо відео стало для вас корисним, то не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. До нових зустрічей!